Вітаю вас! Запитання до самих розумних. Чому В В П України за дві тисячі двадцять другий рік упало на тридцять один відсоток, а В В П Росії, ну, майже на два відсотки? Чому? Як же так? Росія агресор, а ми падаємо. Де справедливість? А? Ну, добре. Не напрягайте дуже сильно, так сказати, візки. Я за вас відповім. <laughs> Тим паче відповідь дуже легка. На території України відбуваються бойові дії. Якщо бойові дії відбувалися на території Росії, там теж було падіння тридцять відсотків, а можливо п'ятдесят відсотків. Завжди, якщо на території країни відбуваються бойові дії, падіння В В П дуже потужне. Взагалі історія знає випадки падіння В В П сто і навіть більше. Війна є війна. Війна дійсно розвалює все. Ну, починаючи від критичної інфраструктури, бомбардування, ракети, це ж все ж. Закінчуючи панікою, біженцями, ну і різним. Звертаю вашу увагу, звертаю, що коли почалась війна, прогнози були різні. Спочатку говорили, ну, падіння В В П України буде там десять відсотків, дванадцять відсотків. Потім ситуація погіршилася, сорок буде, сорок, п'ятдесят, навіть називали. А тільки тридцять один. Да, да. Ні, ну це абсолютно логічно, абсолютно правильно. Розумієте, якщо б от дійсно сказали, що падіння В В П України, ну не знаю, там сказали, три відсотки, це брешу. Ну дійсно, це було б абсурд. тридцять один, правда. І та обставина, що в Росії падіння не тридцять, а два. Теж правда. От сказали падіння тридцять? Ні. Дивіться, яка ситуація. Я розумію, що сказати, а санкції, санкції, ну господи. Я багато разів пояснював, санкції, е, ну як би сказати, вони як ракова пухлина, вони працюють не швидко. Ну фактично санкції почали працювати тільки на початку цього року, чесно слово. І чому, от, наприклад, дані платіжного балансу Російської Федерації за січень місяць, ну нема ще за лютий, за січень місяць, дуже-дуже-дуже-дуже негативні. Да. Е, дані фіде, е, державних фінансів. Ну дійсно, дефіцит державного бюджету Російської Федерації от за, і за січень, і за лютий, і за <laughs> січень і лютий. Критично. Ну фактично вони не чекали такий дефіцит. Це от якраз дійсно працюють санкції. Але вони тільки почали працювати. Так. Тому, тому, да, дійсно, у цьому році падіння В В П Росії буде, ну, не два відсотки більше, але не тридцять. Ну, приблизно до десяти. Взагалі, санкції, вони можуть створити проблему, але от, ну, падіння В В П десять відсотків реально під впливом санкцій. Падіння В В П, ну, лише за рахунок санкцій тридцять п'ятдесят, ня, нереально. Але, дивіться, ви звернули увагу, що останнім часом в Росії почались пожежі і так далі. Якщо українські, там сказати, дрони, диверсійні групи будуть більше підпалювати російських підприємств, зриви, та, от тоді падіння В В П Росії буде більше. Взагалі для України дуже було б добре, якби б в Росії почалась громадянська війна. Дуже добре. Якщо б Росія розвалилась. Для нас це було б, ну, значно допомогло б знищити путінську Росію. Ну, чекаємо. Ні, в принципі, там є дійсно непогані такі інформаційні киди, що да, дійсно, <clears throat> ситуація, так сказати, має місце. Так що чекаємо, чекаємо, да. Там дійсно може повторитись те, що повторилося з Російською імперією. От, програли війну і програли країну. Таке можливо. Але це, я говорю, що от економіка, вона любить факти, цифри. А факти, цифри дійсно такі. На території України йдуть бойові дії, тому у нас падіння більше. А на території Росії не йдуть бойові дії, там падіння В В П менше. Ось така ситуація. Хоча я звертаю вашу увагу, що до війни В В П Росії зростало, як і В В П України. А це факт. Тепер, що далі? Ну, дивіться, яка тут забавна ситуація. Це, напевно, така вже е, традиція. От дійсно, коли на початку війни, е, ну, як би так сказати, позитивна була інформація. Потім вся негативна. І зараз на сьогоднішній момент прогнози, які роблять для України на дві тисячі двадцять третій рік, вони негативні. Тобто, розумієте, от, що називається песимізм, песимізм, песимізм. <laughs> Щось типу того. І оцей прогноз, який робить Міністерство економіки, Національний банк, Ем Ве Еф по відношенню до України на дві тисячі двадцять третій рік, не спрацює. Так само, як не спрацювали їхні прогнози, які вони робили в минулому році, ну, на початку війни. Не один прогноз не спрацював. Чому? А, ну, під час війни взагалі важко прогноз робити, щоб ви зрозуміли, це дуже важко, <laughs> вкрай важко. А по-друге, розумієте, як сказати, вони дуже часто, ці хлопці, читають книжки, страшенно розумні, <laughs> і ніколи не звертають результати на реальну ситуацію. Дивіться, на сьогоднішній момент, ну от ен бе у, Міністерство економіки і ем ве еф говорить, що зростання економіки, ну, от України в цьому році буде один відсоток, там півтора. Ні, буде значно більше. Зростання В В П України в цьому році буде більш п'яти відсотків, можливо навіть сім. Чому? Зараз поясню. База співстави. Якщо ми в минулому році впали двадцять два, то в цьому році і хоп! І сім. Да, ви скажете, да, да, не заперечую, це значно менше, ніж до війни, значно. Але це просто база співставлення. Взагалі мені дивує, люди вроді би розумні, а ази статистики не знають. Просто це дійсно дуже часто відбувається, коли от, е, суттєве падіння, От тільки економіка починає вже, це ж не те, щоб працювати ефективно, просто працювати, одразу зростає. Я говорю, чиста математика. Ну, просто ви розумієте, якщо дуже впало, тоді от це оп і зростає. Тому да, в нас буде таке зростання. Да. А от в Росії дійсно буде падіння. От вони говорять, от в Росії буде зростання. Ні, не зростання не буде. В цьому році буде падіння, але знов-таки до десяти відсотків. Ну, може там дев'ять і так далі. Це реально. Ну, санкції подіють і таке. Буде така ситуація. Дивіться, ще який маленький нюанс. Мене теж дивує, от, знаєте, вроді би розумні люди. Я говорю, ну добре, ну я все розумію, що ви лінтяї великі. Але дивіться, от є показники за дві тисячі двадцять другий рік з розбивкою по кварталам. Давайте пальцем так покажу. Пальчиком. Пальчиком. Тому що таке явище, що ви його не дивились. Ну, це якраз я дико цих. Маститих. Дивіться, у нас сама критична ситуація була в другому кварталі дві тисячі двадцять другого року. Ви, напевно, пам'ятаєте. Дефіцит, повне зуп-, ну, зупинилися роботи багато підприємств, обстріли, наступ. Тобто дійсно, це був саме, саме, це дійсно був обвал. Дуже, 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 дуже суттєвий. Не заперечую. Але ж третій квартал було зростання. Ну, по відношенню до другого. Суттєве зростання. Да, е, в четвертому кварталі падіння, ну, світло ви самі пам'ятаєте, що було. Логічно. Тобто просто треба розуміти так, да, війна почалась, перший квартал, там туди-сюди. Другий провал повний, ну, це логічно. Війна якраз була в самому такому розгарі, паніка велика, ну дійсно тоді. Але що відбулося? Відбулася та ситуація, що наші хлопці перелаштувались. Да, на сьогоднішній момент, ну, у нас немає офіційно, як сказати, військового стану. Хоча ні, просто ні, військовий стан у нас, по-моєму, є. Ну, коротше, економіка працює в нас як в умовах військового стану. Вона вже перелаштувалася. Уже немає, ви бачите, вже немає товарних дефіцитів. Пам'ятаєте, яка була істерія, ну, крики відносно палива? От зараз у нас паливо навіть ціни впали. Потім от посівна мінеральних добрив більш ніж достатньо. Тобто техніки, тобто, розумієте, яка ситуація, якщо співставити з минулим, значно краще. Але ви скажете, ні. Якщо ви співставите до війни, ну зрозуміло, так не можна так співставляти. У нас просто ситуація, та, яка була на початку війни, значно краще. Ну чому? Навчилися працювати в умовах війни. Ну, така ситуація. У нас навіть дійсно частина підприємств приїхала на Західну Україну, там почала працювати. Да, таке має місце, не заперечую. І це теж все впливає в ВВП, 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 ВВП.
Тепер саме основне. Ні, мене теж дивує. Ну, знаєте, е, на сайті ен бе у ці дані є. Ну, таке явище, що, напевно, тільки я один читаю, їй Богу. Дивіться, зараз дуже суттєво зросли ваші доходи. Не треба, от тільки не треба ваші, от це я знаю, знаю, знаю. Це, от, знаєте, мені завжди дуже, знаєте, хліба нема за що купити, нема за що. А смартфон ти новий за рахунок. А, то хто що, хто не смартфон, то не хліб. Люди завжди ругають зарплату, завжди ругають ціни. Це традиція. Да, я не заперечую, якщо співставити на сьогоднішній момент ціни, зарплату до війни, жах. Ні, це зрозуміло, що до війни було краще. Ну це, ну, це було б дивно, що зараз війна. Але якщо співставити ціни і зарплати ваші. От давайте другий квартал дві тисячі двадцять другого. Згадайте, пройшло небагато часу. Рік. Ано, тільки по-чесному. Ну фатить, от фатить оцих ваших оцих без сльоз. Ну фатить соплі розтирать, фатить. Якщо ви ледацюга, то ви завжди ледацюга. І не розповідайте мені, що ви за рік, якщо не знайшли роботу, ви ледацюга. Можете навіть не розповідати. Навіть не розповідати. Ну що, в Україні роботи неміряно. Неміряно. І Богу. О що, що робота нас вистачає? А ці розмови, типу, я ж чекаю перемогу, чекайте далі. Да, я не заперечую, якщо співставити вашу зарплату, ну і, і ціни до війни, вони, звісно, <laughs> значно, але якщо співставити з початком, все вирівнялося. На сьогоднішній момент дійсно, ну є таке слово, називається красиво, називається споживчий настрій. Споживчі настрої дійсно зросли. Тобто люди почали більше купувати товарів по відношенню, ще раз повторю, не до війни, до війни менше, по відношенню до, правильно, <laughs> до початку війни. Да, почали купувати більше. І ціни зросли. Ой, ну, дивіться, знову таки, от, цікава ситуація. Мене завжди це дивує до неймовірного. Спілкуюся з людиною, яка займається торгівлею. Він битий час розповідає, що він продає все в збиток, що і грошей в нього немає, і він взагалі чуть ли не покупцям безкоштовно все роздає. І він так бідно трудиться, і він такий нещасний. Ну, угоду, от він, от він займається торгівлею, ну просто, от він займається торгівлею як благодійністю. Все в збиток, все, все погано, все погано. Потім він йде в магазин, ціни високі, ох ці торгаші, ох вони які. Ви ж визначіться, так туди-сюди, а? Як ви це не розумієте, що да, на сьогоднішній момент, от вам зарплату підняли за що? що? За що того, що ціни підняли. Ну, розумієте, воно ж пов'язано. Якщо ти піднімаєш ціни, то є за що трішки підняти зарплату працівника.
А якщо ціни не зросли, не піднімеш. Отак воно працює. По всій Україні. Так, не запер... не заперечую. Комусь підняли більше, комусь менше, комусь взагалі не підняли, комусь навіть платити перестали. Це є. Це нормальне явище. Ну, це були до війни. Постійно хтось комусь щось не платить, або не так. Це нормально. Так що не звертайте на це увагу. Тому на сьогоднішній момент навіть та інформація, яка є, зараз Держстат, ви знаєте, погано, ну, порядок стан, частина закрита, там ен бе у трохи рахує, дивіться, є такий показник, називається індекс роздрібної торгівлі. Це коли беруть і рахують, скільки продали товарів за мінус ціни. Так, це рахують тільки по білій торговлі. Там базара нема, оцих мафів нема, тільки біла торгівля. Ну, як правило, це торговельна мережа. Знов таки беремо, ну, нема в нас ще за весь рік. <laughs> Нема, нема, нема. Є третій квартал. Третій квартал дві тисячі двадцять другого року. Зріс по відношенню до другого, причому дуже суттєво. Четвертий квартал теж зріс. Тобто у нас на сьогоднішній день люди, незважаючи на ціни, купують більше, більше, більше по відношенню до початку війни. Ще раз повторю. То все до початку. Да, просто дійсно сьогодні... І зараз будуть купувати більше. Ну, так і воно там щось налаштували, налаштували, там копієчка, там за копієчку, і пішло, пішло. Так, дійсно, зараз торгівля, скажімо, ну, на сьогоднішній момент працює, дай Бог кожному, дай Бог кожному, незважаючи на війну. Тому, да, дійсно, зростання В В П. Чому? Основа В В П України, як і Росії, звертаю ваше, це торгівля, <laughs> це не промисловість. Ні. Взагалі, світова економіка показує, що основа економіки – це торгівля. Нормально зростає торгівля, тоді вже промисловість, все остальне підтягується. Тому дійсно, да, у нас на сьогоднішній момент за рахунок того, що споживчі настрої, ваші статки зросли по відношенню до початку війни, повторюю, але не по відношенню. Тому, да, дійсно така ситуація. І дійсно в цьому році от зростання В В П буде доволі суттєво. Хоча інфляція теж буде зростати. Але знов-таки, ну, розумієте, яка ситуація? Інфляція, вона корисна. В умовах війни інфляція – це добре, а не погано. Тому що вона, по-перше, дає можливість підняти вашу зарплату. Однозначно. По-друге, дає можливість підприємству, де ви працюєте, або компанію не закритись. Зрозуміло? Ну, як хочете, щоб її закрили чи ні? От це велике. А саме основне, е- інфляція стимулює розвиток. Вона підштовхує, ну просто розумієте, от інфляція вона підштовхує і власника бізнесу, і маленького, і великого до активізації. А за да, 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 матюкається, да, незадоволення, але це завжди. Але оп! А якщо немає інфляції, немає, це стимулює.
Так що, да, така ситуація. Ну і ви самі розумієте, що в цьому році Україну завалили грошима зарубіжними. Ні, ну дійсно, а, в великій мірі нам навіть дали більше, ніж ми просили. <laughs> Дивуйтесь. По-перше, ну, США, Європа дала, потім Світовий банк, Є Б Р, тому це ж одна з причин, чому вирішили е, збільшити витрати державного бюджету. Просто грошей більше. Ну, хоча цифра п'ятсот мільярдів, якщо перерахуєте в долари, це невелика сума. Але да, дійсно, за рахунок цього. Так що да, така от ситуація. Воюємо далі. Зростаємо далі. І чекаємо поразки Російської Федерації. І от тоді, як упаде їхній В В П, будуть знати, як війну починати. А поки що, да, поки що. У нас упало більше. Що є, то є. По-іншому не буває. Все, дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Все найкраще. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.